І другий пілот. No, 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 no.
Хоч прикол?
М?
У мене TikTok йоб.
В смислі? Що ти маєш на увазі?
У мене такі тупі відео попадаються.
М?
У мене тупі відео попадаються, ти би це бачив, блядь. До мене і помідор дзвони, і коляска дзвони, блядь.
Я не знаю. Мене відео.
Це ж піді.
Чувак, це не TikTok, це вже ти дав маку дзьобнув.
<laughs> Та потому що я це лайкаю і репощу.
<laughs> Для чого ти це таке робиш?
Ну профу, тому що мені смішно.
Інсультний ти пеняк.
Я просто долба.
Да.
Понял. Ай, що ти мене стріляєш?
Hello, teammates.
Hello.
What's up, man?
What's up, nigga boy?
Now fine.
Hello.
How are you?
<laughs> Хаває.
Fine.
Let's go win this game.
Чуєш що?
Don't peek, don't peek, bro. Don't peek.
А, чуєш?
I'm so sorry.
All good, all good.
Hello, team.
Don't like it.
Да, так і скажу. Чи зараз говорити hello team?
Не-не-не, на третьому раунді скажеш hello, team. Ні, ну якби, мені здається, що ця гра має бути легенькою.
Та я не знаю.
Максимально легенькою, і мені здається, що після цих слів.
Go rush A.
What?
Ти соснеш.
Go away, go away.
Окей. Блядь, я не попав.
The whole jungle.
А, ну то я встигаю. Маруся, раз, два, три, калина чорна.
Чорна дівчина, блядь.
Чорна пі***на.
Можливо.
Понял.
Цок-цок, блядь.
Stairs, stairs, bro.
Yes.
На фаєр тобі.
Оп. Ти, сука, варят. Заебись. Піду зараз злиюсь.
Я тоже.
Грамотно.
О, давай, блять, я думав, бу зараз зайде.
Не, треба ж ти при...
<laughs>
Давай буст.
Давай, давай, давай.
Я застопився.
Спасибо.
О, я засейвив. Ой, коннектор.
Кон.
Перестав не бавився. Я бачу, ти теж не далеко.
Що?
Що це коїть на задньому фоні?
Що він робить, блядь?
Я просто дивлюся, типу, на момент смерті чувака, там, знаєш, екран, типу, щоб подивитися. Я ж не в голову били. Я дивлюся, а вони там спина до спини.
Ой, блядь, який у нього конч.
І це на відео все попало.
Ой.
І я його зараз просто в вухо. З бінокля. А як ми... Ця гра підсуджена, суддю не мило.
Тут нема судді, блядь. Умник.
То як, ну то з револьвером, то револьвер найточніша зброя на цілій галактиці є пересте. What the fuck is motherfucker?
<laughs> Що?
Заплутався в буквах англійських. Алфавіті загубився. Maybe pit.
Що? Та пікне, сука, жовта залупа, блядь.
То я.
Уїбся нахуй. На шорту один, один кон. Уїбся, блядь, жовтому, блядь.
В вухо.
Jungle, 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 jungle. Авік.
Jungle ВП, я манав.
Jungle, jungle.
Jungle ВП.
Go B, go under. Yellow.
Трахнуто.
У нас жовта, блядь, залупа боса на нахуй.
Тварі, пане.
Я не робить, блядь, просто стоїть і втикає в стіну. Як це не пане.
Да, ти тобі можеш дроп.
Ні. <laughs> Наш тип вообще, блядь, ну не попав.
Тварі!
Типу, просто понімаєш, я вже, сука, проходжу stairs, блядь, а тип, сука, виходить в джунглі і вбиває мене, а наш оранжевий, блядь, сидить і дрочить в вікні. От що він зараз зробить, блядь? А, я на носик взяв, я на носик взяв, я крутий. Це ж піздець, блядь.
Він знає, що на шорті є, правильно?
Чому він не думає, що зараз тип... Що?
Він же знає, що на шорті був останній.
А хуй знає. Тобі треба похвали кинути, щоб цей... Щоб тобі підняти цей...
Кинь похвалу.
Довіру. Щоб тобі довіру цей підняти.
Кинь похвалу. Вітаємо, ви отримали похвалу. Ура! I buy AWP.
Do you know this goddamn shit? Ні, ну якби сталося щось хороше і позитивне на цій планеті.
Underpass.
Єб, то що за курва мать?
Fuck you, nigga.
Книга?
Ти нахуй звідси.
Боже, мені то все потім пікати?
Що раз так?
Сука, блядь, то все потім запікувати. Ти що, прихуй трохи чи ні? Я не полишу бажання попасти з когось за АВП. У мене якраз такий хороший старт під піт.
А я навіть М-ку не буду купляти, я Дігл куплю, бо ти здохнеш, і я візьму ти.
Та пішов ти на.
<laughs>
Ще одна.
А!
О! Сука, як ти в воду дивився? Я помер. Там ти й сказав. Майже в коннекторі.
А ти впав, де ти бігаєш, зелена залупа? Ой. Чи мені почати потіти вже, щоб їх?
Та ми, в принципі, ще нормально йдемо.
М?
<laughs> Можна.
Десь. Окей.
Можна не потіти. Ми ще поки нормально йдемо.
Бо я якщо що по рофлу граю. Ну, плюс-мінус.
Ти думаєш, я після літра пива граю не по рофлу? Є mid?
Є. Та як ти в нього? Та він ж йому їбало там, що за блядь.
Це я їб всю флору і фауну, якщо чесно. То ти що, йоб... Як він би мене вбив би, я б просто би до кінця життя би його просто погнобив, би він в профіль написав, що він гніда. Тварь, хто мене підстопив? Зелена, ти мразь, я на тебе репорт кину, тварь. Буенос-Айрес, мачачо.
А.
Туру-туру-туру-туру.
Ти по пісюн встав?
Та. А що, не повинен?
Ну. Mid багато, mid багато, хлопці, mid багато.
Накинув за спину. Short. Оу.
Ladder есть, ladder low.
Хорош. Пачка на міду.
Окно может быть синий. Да, есть окно, есть окно. Близко есть. Еще. Ladder окно.
Under.
Все, last shot.
Окей.
Окей.
Як то оранжевий ще пишеш на першому місці? До прем'єру режиму мені ж так далеко. Дам ще одну.
Чекай, може, ще хтось з нами піде?
Пиши в групу, я не хочу вже альтабатись.
Там і нікого нема, запускай.
Let's go.
Запускай, сука.
Let's go.
Спасибо. Пока. Пока.
Боже, я би зараз хотів на тебе скинути 10 тисяч мегатонн тротиловому еквіваленті динаміту.
Що ти несеш, блядь?
Факти.
Знов міраж, блядь. Та я його маму
Я виберу ще даст.
<laughs> Good boy.
Мужик, яка ти парабола.
Между був, между був. Не знаю, чи є, чи нема. Ну, всі бачать тебе. Терс, терс.
Ну, та хелпани трошки.
Та я йому в'їб стріляю, я йому три їба дав, він не здохає, блядь.
Ох, за дуже сильно відкрився.
Пошел нахуй.
Maybe we kick him. Chinese залупін.
Че, русский, да, пи***?
Сука, я тобі, блядь, я твою мать, а ну єб завалив.
А, все сразу понял.
Русські хуй йдуть.
Я шучу, шучу, шучу. Да так, провокация была, чтобы понять, русский ты или нет.
Бом. Ясно.
Ні, отак во, по факту, хлопці, що з оранжевим?
Єбать. Сфоткав.
Не бачу, не бачу.
Не,
Пацани, пизду собака.
ну так во, без рофлу, ну що оранжевим, що з оранжевим? О, їбать, рухи, рухи, рухи!
О, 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 о.
О, хорош, хорош, братан.
Він живий! Він живий, їбать. Я буду.
Момотку ним.
Що, блядь?
Дабла чада.
Що?
Дабла чада, заклинание читаю.
А, давай, їб. Платив всю ману на.
Дабла чада.
Ох. Ох. Ні. Ти там жуєш, сука, тварь, блядь. Що ти таке жуєш, блядь? І віддаляєшся. Ти що на катамарані?
<laughs> Чим тут катамаран, блядь?
<laughs> Ти жуєш і просто віддаляєшся. Хорош! Хорош! Блядь, а що ти таке хаваєш? Що ти таке хаваєш, блядь, що воно так хрумтить аж сам. Блядь, як плював.
<laughs> Тоже хочеш, да?
Та. Це якийсь вогурок?
Це снекер.
Ні це, guys, ні це. Давай якийсь інакший звук, бо він на репіті теж палівно.
Ой.
Ну хіба? Дай ні. О.
Jungle, jungle, behind. Боже, яке кончене. І навіть туди не, і навіть не повернувся.
Де інфа?
Він в топ-міду. О, пригнув. Кон.
Трошки. Нема. Ах, sorry. Єбать, ти крінж, нахуй, сука, як я з тобою дружу.
Сука. Опа, Gangnam Style. Я буду сидіти і навіть клавіатуру не буду рухати.
Уйобки.
Угу. Не, без армору, без нічого, просто куплю собі калаш. Та скільки флешок, сука. Григорій one tap. Майже one tap. Тап.
А, да, ти правий. Ну не сьогодні.
Чисто 69.
Та, ну, сука.
Але напевно за 5 хвилин мінету ти робиш 3 хвилини мінет.
<laughs>
Бля, з націнкою нахуй.
Ну, сука, Ростик, ну ти мене стопаєш.
Бля, я сам стопнувся в пулю.
<laughs>
Я застопився в пулю, блядь. Сука. Чого ти пуля динамата там стояла? <laughs>
Ти єблан, блядь.
Я знаю.
О, я пердоля, курва мать.
F1, please, F1, I want to peace. Ну, я хочу сати.
Треба було, чуєш, мене кікати і казати F1, I go to peace.
А ти можеш, в принципі, вийти на хвилину.
А, кстати, да. Давай, я вийшов, де попісять.
Добре, я швиденько. На сторони помінялися. Любі мать, заходи. Ми виграли?
Да, тип зробив 4 кіла. Соло виграв.
Хорош.
Дякую. <laughs> Та єбать, що за бред єбаний, блядь.
Не просто не засілило.
Він ловить фаербол. Бив? А, все, все. А, де дефюз?
Я загубився. О.
<laughs> Ну на дефюз, на дефюз.
Я нічого не флешку кинув. Ну добре, репутацію треба заробляти.
О, да.
Ах.
Ой, вибач.
Сука. <laughs>
Я ж вибачився.
Єбать, все нахуй. Ти вибачився, все.
Ти мав мені пробачити.
Дивися, вони поняли, що їм йде Б, значить, ми зараз біжимо Б. Ти мені даєш буст, я сижу на коробках, ти сидиш на.
Йдем Б. Ті просто всіх Б побігли.
<laughs> Вони мене слухаються.
Боже. Флешка А.
А знаєш, що я зроблю на тут?
На що? Що ти зробив?
Обіжусь теж, блядь, а?
Боже мій, як же він по мені
Реально? А
Да.
нашивав?
я вдвойні обіжусь.
Піт і бокс mid.
Охуеть, блядь, сука, ну це вже, блядь, серйозно, я
Ні, то не він. Ще один має бути. Піт є.
Та блядь, ну як бокс, ну?
Я ж казав тобі, що не він. Лежить там, при смерті.
Каже бокс, блядь.
Ну то я останнє, що я побачив. Ну, бач, його забрали, ура. І тебе зараз кікає просто.
Бокс, бокс, хуй пльокс. Пластик.
Я ВП спід.
Реально?
Та?
Сосо? Понял. Ха-ха-ха, оранжевий хоча б. Ха-ха-ха. От криво єбана, єбана.
<laughs> Його кікнув. Боже, я... <laughs> Боже, який це мед для мене. Ну, всосало цю катку.
Да, не.
Ну що він, якщо на жовтий вічно бігає тільки з дробовиком?
Треба цей. Треба їм на цей. Як його?
Ні.
Треба на їхні фаєри вставати. От оранжевий кинув фаєр, зараз я піду фаєр встану його і все.
Ну і за скільки будеш викупляти? Ти крикнув, що викупиш авто. Ну, це мене.
Піта йти. Єбать. Шорт.
9,5.
Коннектор.
Там торт. Ні, ну так торт не той не каже.
Що за фрізи? Єбать його рот. Це пизда.
А тут я того не очікував.
Да.
В кухні сидить.
Понял?
Там.
Скільки ще?
Один раунд.
Та ми вже прийобуємо, да. Може вже заходити потихеньку в ігру.
Да. Як то довго раунд триває, я не можу просто. Ужас.
Та, не дай Бог вони зараз виграють, я їхню маму виграю. А, не виграють.
Та все часу нема, слава Богу, цей раунд закінчується.
Я надіюсь, мені кейсик якийсь дасть. Да? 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 Угу, угу.
За що? <laughs> За що тобі?
Це середа? А, сука, не хватило опыта.
Так за... <laughs>
Уйобок. Принимай, Юрчик, хуюрчик.
Та чекай, де я зайду, блядь, заїбали кидати на.
Так ти мав вже зайти.
Ну то, блядь, ви мали б завтра закінчити, то нічого.
Ну, то завтра ще дуже багато годин.
Сказали мені, блядь, за кінець раунду, нахуй.
Ну так ми тобі сказали за 5 хвилин до.
Да. А може він читер все-таки, а?
Сука, все можливо.
Просто не палиться.
Просто не попадаю.
Та ти не шариш, він хуйло єбане.
Просто не попадаю. Їбало.
Собаки.
В тебе такий нік, блядь, сам придумав, блядь.
Так хуйло, а не хуйло. Якось обідно.
Хорош, Юра, хорош, ми його виїбали. Ура, ура, ура. Слава Україна.
Я пердоля.
Я пердоля, слава Україна.
Hello, guys. Ти флешку маєш, якщо що?
Маю.
Ти куди я буду? Юра, готуй анус.
Б.
<laughs>
<laughs>
Хорош, Юрчик. Мід, міхань. Пізда йому.
Та, блядь, заєбе нахуй. Муси зарізати, сука. Піздець, Ростик, нахуй.